Перед нами непроста задача. Перлина серед наших колясок Cybex Priam. Вона вже має світове визнання і тисячі відзнятих на неї відеооглядів. І, мабуть, ми не зможемо сказати нічого нового, але ми будемо дуже старатися, щоб вкластись в дев'яносто секунд Reels. Тому цей відеогляд буде нестандартним, а ми тезисно покажемо вам, чому саме Cybex Priam вам варто обрати. По-перше, тільки Cybex може похвалитися своєю революційною розробкою, це шасі з електроприводом Priam. Просторе спальне місце з максимально рівним положенням, усі матеріали екологічні та абсолютно безпечні для малюка, матрасик з меморі піни та додатковий підголівник для захисту малюка. Основна відмінність від інших колясок – це двоколісний режим, який допомагає матусі долати перешкоди. Відчуйте себе справжніми дизайнерами, обираючи окремо колір шасі, прогулянкового сітпаку або люльки. Ремені безпеки дуже зручні, вони регулюються так само, як і в автокріслі. Система ременів One Pull, яка допомагає матусі однією рукою розстібнути дитину. А ще тут така красива кнопочка, знаєш, як ключик. До речі, довжина спального місця найдовша, ніж у інших візочків – дев'яносто шість сантиметрів. Дрібні, але дуже важливі деталі. Зручний тормоз, ручка, захист від укочування. До речі, висота місця для сидіння адаптована до стандартів висоти столу, тому ви можете використовувати прогулянковий блок як стільчик для годування у закладах.
The fact that you and I are working here today.